Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал.
So what happened to Lieutenant?
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою F E A R
I've never seen you shoot
Killed Arthur.
два Project Origin. І ми їдемо в БТРі якомусь,
You sure about that?
I'm not sure about anything anymore.
в танку. Моралес, Кіген, Стокс.
Pissed off dead chicks is a little outside my area of expertise.
Так що
Let's focus on finding Snake
я відчуваю, що буде менше і менше.
This will go faster if we split up. Keegan, how's that wound? You positive you're up for this?
Nothing I can't handle, Lieutenant.
All right then, you're on recon. Don't go picking any fights. Beckett, you're with me.
Keegan! Hey, this is your stop, buddy. See you downrange.
Так, ми приїхали.
Remember, recon only.
Ні, не приїхали. Я знову не вгадав. І знову щось зі мною відбувається. Якісь глюки в голові. Боже. Що за глюки?
All right, Beckett, let's go find Snake Fist.
Зато ми вже приїхали.
This just keeps getting better. Why is he hanging out at an elementary school?
І так повний боєзапас.
Whatever, let's get inside. Keegan, check in.
Nothing to report so far, Lieutenant. Except for another damn headache.
Не зайдеш. І,
Guess we're not getting in that way.
і куди нам треба йти?
There has to be another way in.
Стокс, куди нам треба йти? Може, інший вхід шукати?
Keep looking, we have to get inside.
Якраз є він. Вибиваємо замок. Так, на... ось так відчиняємо.
Keegan, we're heading inside.
І залазимо.
Roger that, Lieutenant. I'm approaching the building from the south.
Та це якась школа тут.
Good, stay sharp.
Якась папка. Знову ліхтарик глючить.
Bluebirds, ladybugs, maybe reading levels or something.
І знову шафа двері перекриває. Та Стокс, ну дай пройти.
Та знову падає ця бісова шафа. Так, відчиняємо.
Hold up, my comms are crapping out.
Що тут відбувається?
Never mind, I'm good.
Це ще хто там був.
This series and related materials were developed and supported by thirty-two.
Видно, що тут щось не так.
It's hard to tell if the damage is from the explosion or a firefight. I'm guessing both.
Немає взагалі другого поверху. Цього голови немає.
Armacham. We're on the right track.
Відчиняємо. І ще одна якась папка з паперами. Гаразд, нам треба сюди потрапити. І ми потрапили.
Watch your step, Beckett.
Так, сюди. Що за фігня? Так, спускаємось. Бляхамка. І знову це місце. Так, ми не будемо зупинятися. Ми не зупиняємось. Так, в мене трохи рука засвербіла. Але нічого. Тут нічого немає.
Beckett, I don't know what the hell just happened. I must have blacked out for a second. When I looked up, you were gone.
Музичний клас. Ну, клас співів.
Wait a minute, door here a minute ago. I'm going to backtrack and look for a way through.
Хоча... Бляха-муха, знову ти! Ось так тобі. Маріонетка бісова. Так, а ну йди сюди, маріонетка бісова. Куди ти подівся, бляха-муха? Як я на- до нього наближаюсь, він починає. Ось тобі! Та, скільки в тебе здоров'я цього. Ось так тобі. І одні нитки залишились.
Аптечки ще в мене вистачає. Хоча зараз така погода пішла, що... Ну, вже мінус, що вип'єш холодного щось, починається потім. З горлом проблеми. Так. Ну, ось так, проліземо собі. Надіюсь, нас нічого тут не очікуватиме. Чогось страшного. Хоча переді мною щось страшне відбувається. То речі самі по собі рухаються. А хтось шкафчики відчиняє. Освітлення зникло. Двері самі відчинялись, називається. Двері самі по собі переді мною відчинились. Так. А, збільшення кількості слоумо оцього. А так, це фантом. О, у мене вже ліхтарик не працює. У мене ліхтарик не працює. Що за фігня? У мене ліхтарик не працює. Давайте гранату туди кинемо. У мене фантоми тут атакують. Бляхамка, хто тут? Хто це? Що це за страхіття переді мною робляться? Що за страшні образи тут? Так, комп'ютерний клас називається. Так, не наближайся до мене. Фух. Пронесло. А, це стимулятори. Пронесло називається.
Ми сюди не... А, це інша частина двору. Шкільного двору. Це ще хто там? Е, що за фігня? Іди геть від мене. Бляха-муха. Ти хто? Що ти зі мною робиш? Мені це не подобається. Що вона зі мною зробила? Її обличчя саме страшне з усіх, що я бачив взагалі. Так, виходимо. Що за фігня? Хтось наче ракети випустив. А! Ось вам. І справді слоумо тепер довше триває. Ось вам. Ось вам. Та стійте на місці. Вам говорять, стійте на місці. Так стійте. Це, походу, граю таке страхіття. Ну, гра крута, але моментами вона страшна. О, чудово, броня є. І куди нам далі рухатися? А. А нам треба цей кран прокрутити. Давайте спробуємо на другий поверх потрапити. І що це? І цей робот мене завалив.
Так, ракетницю готуємо. Привіт! Раслоумо! Ось тобі! Ось тобі! Ось так тобі! Роботе. <clears throat> Так, трохи з горлом у мене щось. Але нічого не дивного, зима прийшла. Холодно. З носа тече, коли на вулиці знаходишся. А на роботі це таке, ну, терпиш.
This is Keegan. I hit a wall of Armacham fuckheads over by the admin building. I could really use some help here.
Якісь папери лежать.
Hold tight, I'm on my way.
Нам треба на ту сторону потрапити. Тільки одна проблема, тут дверей немає. А як я туди потраплю взагалі? Це для мене питання. Може спробувати... А так оббігти в мене не вийде. Хоча можна і так спробувати оббігти. О! Я все ж... Тут я все ж здогадався як. А, і цей з пампушкою. О, броня. От пройти я тут не можу. А сюди я можу. О! Привіт і бувай. Ось вам. Ось так вам. Так, ану вилазь. Вилазь, кому говорю. Все. Я тебе замочив. Ось так. Ми на іншу сторону потрапили. Давайте цей вентиль прокрутимо.
Тобто тут газ йшов. І тут гелікоптер впав. Ай. Ці лопасті хотять мене щ, зрізати. І куди мені далі треба потрапити? Ну, давайте я спробую. Тільки навіщо я сюди потрапив? О, ніде я не можу перелізти. А, а двері заблоковані. А от в чому справа. Вилізти назад я не можу. Оце мені називається випробування. М- Може їх просто відстріляти? А. Так мені сюди треба було потрапити. Так, залишається ще тільки вниз йти. Броні немає.
Nice of you to join us.
Beckett!
Що за фігня взагалі?
What's wrong?
А, знову ця? На мене накинулась.
What's happening?
Так що я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і з вами канал був DamonBarsOfficial. Я вам всім бажаю самого найкращого. Бувайте!